Жіночі прикраси, картини, одяг, ляльки-мотанки, свічки та навіть кухонні предмети. Усе це можна придбати на благодійній виставці у ляльковому театрі.
Це благодійна акція, суть якої полягає в продажу робіт людей, які нам просто за власним бажанням передали якісь такі духовні цінності.
Купуючи щось на виставці, ми водночас допомагаємо і Збройним силам, адже усі виручені кошти підуть на потреби наших захисників. Загалом зібрати планують понад сто тисяч гривень. На виставці представлено двісті сорок сім творчих робіт. Алла Волошина надала свою власноруч написану ікону. Художниця зізнається, коли почула клич, без роздумів доєдналася.
Я подумала, що я хочу, щоб моя ікона була в кожному домі, щоб вона берегла кожну людину, яка, яка її взяла до рук, яка до неї перехрестила лоба. Тому, звичайно, у мене була перша така думка, звичайно, це буде ікона, ікона Покрова, ікона символ, символ е, З С У, символ козацтва. Повірте, що те, що отримаєш, коли працюєш над цією роботою, знаючи, куди вона піде і для чого, це неоціненно для самого майстра.
Придбати ікону Богородиці Покрови тут можна за вісімсот гривень. Загалом ціни за лоти стартують від двадцяти гривень, а от прикраси трохи дорожчі. Майстриня Алла каже, кожна її робота ексклюзивна, адже ніколи не вдається зробити точну копію виробу.
Я не можу піти воювати і допомогти, а хоч чимось я можу свою роботу дати, щоб, щоб вона підтримати наших воїнів. Я представила кільце і шпильку для волосся мідні. Мідні прикраси ексклюзивні. В єдиному екземплярі я сама себе повторити не можу, по-інше виходить.
У перший день благодійну виставку відкривали концертом. Місцеві співаки та військові на Михайлівській заспівали уже всім знані українські хіти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
І увагу таки вдалося привернути. Люди, навіть не знаючи про виставку, зайшли подивитися, а тепер вже думають, що придбати.
Просто э, случайно здесь оказалась, поэтому пока я все смотрю, я на последних буквально там моментах я зашла сюда, я увидела, что здесь, я мимо шла по Михайловской, поэтому пока смотрю, присмотрю, я поняла, что это за акция, что это за мероприятие, я, наверное, да, наверное, я что-то приобрету себе.
А от Олександр каже, про виставку знав заздалегідь. Коли зайшов подивитися на лоти, побачив картину і відразу вирішив, кому її подарує.
Це в мене онучка є маленька.
Каміла. Оце ангел-охоронець такий. Ну тут я дізнався, що сьогодні виставка, прийшов, подивився, <laughs> вирішив і підтримати Збройні сили, тому що мій зять теж зараз служить, пішов захищати батьківщину.
Усі виручені кошти надходять на рахунки громадської спільноти «Дім ветеранів». У приміщенні для цього розміщені ку ар-коди із детальною інструкцією, як сплатити гроші за лот. Акція триватиме до двадцять шостого серпня щодня з десятої ранку до п'ятої вечора. А після завершення у соціальних мережах волонтери розкажуть, скільки вдалося зібрати і на що підуть ці кошти. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.